Роблю перший вивід з Tronana-Usdt. Давайте разом це зробимо. Все показую, нічого не скриваю. Так, полетіли. Перше, нам треба скопіювати адресу, куди ми будемо відправляти. Нажимаємо депозит. Депозит U S D T. Так, давайте виберемо, яку адресу вона хоче. Давайте прочитаємо. Так, е- T R C двадцять. Добре, тоді беремо адресу T R C двадцять. Копіюємо. Бачите, як важко записати відео, щоб ніхто не писав. І так постійно. <laughs> Йой. Так. Мінімальний вивід двадцять доларів. Бачите, у мене двадцять чотири долара. двадцять чотири долара будемо виводити. Нажимаємо Send. Все, друзі. Так, звідси вони ще не пропали. Може, після перезагрузки пропадуть. Да, пропали. І тепер ми просто очікуємо, коли прийдуть сюди U S D T-шки. Обов'язково не прийшли. Очікуйте. Все.